Сьогодні з вами я, пані Олена. Тренування в окупації, виступи одразу після того, як вирвалися з місць, які Росія обстрілює днями і ночами. Ні, це не сценарій чергового блокбастеру, а реальність, в якій українські спортсмени тепер виборюють нагороди. Пропоную створити проект вдячності таким українським спортсменам, які гідно представляють Україну у цей буремний час. Задля цього ми використаємо інтерактивну карту міст України з віртуальними вагонами, аби познайомитися з історіями героїв та їх успіхами. Кожен вагон нашого потягу гідності буде присвячений окремому регіону України та спортсменам, які наближають нас до перемоги. Завдання нашого уроку – повторити техніку метання малого м'яча з місця в ціль. Правила нашого уроку, діти – палець вгору. Якщо все ок, якщо палець донизу, вам щось не зрозуміло або не вдається, якщо палець вбік, раптом вам стане зле. Як ви себе почуваєте, діти? Добре. Готові попрацювати?
Так.
Тож до роботи. Вражає своїм бойовим характером та жагою до перемоги нескорений Харків. Він вкотре доводить ворогу, що наших спортсменів йому не зламати і не перемогти. Харківщина знана своїми легкоатлетами. До речі, я з прифронтового міста, що на Харківщині. Так ось, мій земляк, лозівчанин Олександр Нартов, чемпіон Європи, бронзовий призер Всесвітньої універсіади у Бангкоку, учасник Пекінської олімпіади, майстер спорту України міжнародного класу зі стрибків в висоту. Важливою складовою успіху спортсмена було дотримання правил безпеки. Увага на екран! Вам необхідно сьогодні для нашого заняття підготувати безпечний освітній простір, тобто провітрену кімнату, місце для виконання вправ два на три кроки, без зайвих предметів, спортивну форму і взуття. Для уроку також нам сьогодні знадобиться координаційні сходинки, наш квадрат і м'ячик, який ми попередньо виготовили, в кого був тенісний, або з паперу, або гумовий, який у вас є. Так. Сьогодні на занятті ви самостійно регулюєте свій фізіологічний стан. За потреби можете зменшити собі навантаження або кількість повторів. Акцентую вашу увагу на тому, що протягом уроку е, ви будете отримувати е, в особистий чат повідомлення із Який буде повідомлення з емотиконами, які будуть означати рівень вашої навченості. Якщо ви отримаєте такий знак, що все окей, це початковий рівень. Якщо вам буде, прийде повідомлення тенісний м'яч, це середній рівень. Якщо вогонь, то це достатній, і якщо кубок, ви працювали на високому рівні. Так, зараз, діти, пропоную вам заміряти частоту сердечних скорочень перед нашою роботою. Знайдіть, будь ласка, пульс на зап'ясті або на шийці, як вам зручно. Так, замірюємо за десять секунд. Час пішов. Стоп час. Зараз результат, скільки ви порахували, множимо на шість. Який у вас вийшов результат? Якщо у вас до дев'яноста, це норма. Продовжуємо працювати. Дніпро. Провідний центр Південно-Східної України. Наш надійний тил. Прославила це місто відома стрибунка Ярослава Магучих, олімпійська призерка, яка й під час війни на чемпіонаті світу отримала золото та срібло. Саме їй присвячений наступний вагон нашого потягу гідності. Кожного дня Ярослава виконувала вправи для загального розвитку. Пропоную долучитися до загальнорозвиваючих вправ і вас. Вмикаю рандомайзер. Обираємо контрольну групу на оцінювання. В контрольну групу у нас потрапили Дмитро та Єгор. Саме ви отримаєте в особистий чат оціночки. Так. І почнемо з вправ на стопу. Увага! Вихідне положення. Стоячи на правій нозі, кладемо тенісний м'яч під ліву ногу, руки на поясі, спинку тримаємо рівно і робимо обертальні рухи стопою назовні. Починаємо лівою ногою. Разом зі мною виконуємо, діти. Кожен в своєму темпі, як кому зручно. Так, спинку тримаємо рівно. Молодці, діти. Перейшли на іншу ніжку. Тепер у нас упор на ліву ногу. Правою робимо обертальні рухи назовні. Так, тримаємо спинку рівно. Молодці. Переходимо до наступної вправи. Беремо тенісний м'яч, кладемо його між стоп і починаємо рух. Вперед, назад.
Куди покласти м'яч?
Що?
Куди покласти м'яч?
М'яч кладемо між стоп. Взяли в ручки, поклали його між, між ніжками внизу. Ноги разом, затиснули ніжками м'ячик і рухаємося вперед, назад. Вперед, назад. Молодці. Наступна вправа. Взяли м'ячик, затиснули його п'яточками, руки за голову, локті, лікті рівні в сторони, піднімаємось на носочки і опускаємось. Піднімаємось, опускаємось. М'ячик при цьому, щоб не втратити. Молодці, спинка рівна, лікті рівні в сторони. Так, молодці, діти. Зараз наші координаційні сходинки мають бути розташовані перед вами. М'ячик у нас у правій руці. Взяли, починаємо вправи ходьби. Стоячи обличчям перед сходинками, почергово наступаємо правою, потім лівою ногою, повертаємося в вихідне положення. Разом зі мною вправу починаємо. З рухами руками. Намагайтеся не наступати на наші полосочки, лінійки. Так. Молодці. Тепер те ж саме робимо, тільки наступаємо, робимо довгий крок вперед в дальні клітинки і повертаємося в вихідне положення. Не забуваємо, вдихаємо носом, видихаємо ротом. Не наступаємо на лінійки. Молодці, ближні. Так, молодці, молодці, продовжуємо виконувати. Молодці, гарно у вас виходить, діти. Наступна вправа, стоячи обличчям до координаційних сходинок, починаємо їх оббігати. Зліва направо, потім справа наліво. Ліва вправо. Так, допомагаємо собі ручками, оббігаємо, не наступаючи, вдихаємо носом, видихаємо ротом і намагаємося не наступати. Молодці, діти. Наступна вправа. Стаємо по діагоналі в широку стійку, вільні е, комірки. Так, і робимо зміну положення ніг стрибком, не наступаючи на наші лінійки. Починаємо. І слідкуємо за диханням, намагаємося не наступати. Я дивлюся, як ви виконуєте. Молодці, так. Володимир, розумничок. Дітки, ви молодці, круто, так. Переходимо до загальнорозвиваючих вправ, діти.
Зараз трошки відновили дихання, потягнулися вгору, вдихнули носом, видихнули ротом. Вдихнули, видихнули. Стаємо знову обличчям до координаційних сходинок. М'яч у нас в руках. Крок робимо почергово вперед, назад і повертаємось. Але м'ячик при цьому обертаємо довкола шиї, потім довкола тулуба і довкола стегон. Вихідне положення прийняли. Разом зі мною вправо починаємо. І намагаємося не наступати на лінійки. Молодці. Переходимо на тулуб. Так, спинку тримаємо рівно, намагаємося не наступати. Спускаємося довкола стегон робимо. Так, молодці. Закінчили. Наступна вправа, діти. Вихідне положення залишається теж обличчям до сходинок, руки з м'ячем вперед. Робимо великий випад вперед, верхню клітинку, передали м'яч в іншу сторону. Випад руки в сторони, передали м'ячик. Разом зі мною вправо починай. І так, молодці. Ручки рівні відводимо, не опущені в нас вони не зайдуть. Саме ось, паралельно підлозі, так. Робимо випад, ззаді в нас ніжка рівна, спереду, спереду згинаємо. Так, Володимир, ручки в сторони. В сторони. Діти, кому важко, можна зробити меншу кількість разів. Так, добре, переходимо до наступної вправи, діти. Стаємо в центрі наших сходинок. М'яч в зігнутих руках перед грудьми. Лікті підняті в нас, не опускаємо їх донизу. Робимо крок вперед і розвернули ручки в сторони. Повернулися в вихідне положення. Крок в іншу сторону. Також розводимо руки в сторони. Разом зі мною вправо починай. І прогинаємося в спині. Так, ручки рівні тримаємо. Молодці, діти. І м'ячик не забуваємо, передаємо із руки в руку. Так, закінчили. Стаємо у вихідне положення обличчям до сходинок. Е, в нас вузька стійка. Кладемо м'ячик, нахиляємось вперед, поклали, розігнули руки на пояс, взяли, у вихідне положення повернулися. Разом зі мною вправо починаємо.
Поклали, забрали. Так, я дивлюсь, як ви виконуєте. Молодці, дітки. Колінця не згинаємо, робимо нахил. Добре, добре, молодці, діти. Так, закінчили цю вправу. Стаємо обличчям знову до сходинок у вихідне положення. М'ячик затискаємо між колін. Руки за голову, лікті рівні в сторони. І починаємо ходьбу, не наступаючи на лінійки. І щоб не загубити м'ячик. Разом зі мною вправу починаємо. Так, а я дивлюся, як ви виконуєте. Лікті розвели в сторони, рівненькі, не опускаємо їх, спинку тримаємо і намагаємось не втратити м'яч. Молодці, діти. Всі потягнулися, вдихнули, видихнули. Контрольна група отримують свої емотикони. Так. Молодці. Запоріжжя. Колиска козацького духу України, місто, яке ніколи не ставало на коліна. Наступний вагон присвячений людині, яка підтримує спортивний дух Запоріжжя. Це український багатоборець, призер чемпіонату Європи Олексій Касьянов. Він надихає своїх вихованців на успіх. Сподіваюсь, і вас він надихне на виконання вправ метання малого м'яча на дальність в ціль. Вмикаю рандомайзер, вибираємо контрольну групу. Зараз. І в контрольну групу в нас попали Єгор, Владислав та Артем. Переходимо до вправ. Діти, стаємо обличчям до сходинок. Я вам покажу боком, ви виконуєте, як вам зручно, щоб вам було видно. Упор лежачи. Приймаємо. Дівчат, хлопці, упор лежачи просто на прямих руках. Дівчатка і підготовча група цю вправу виконують з колін. М'ячик перед собою кладемо. І перекладаємо м'яч із комірки в комірку. Дівчатка з колін і підготовча група виконує вправу з колін.
Ми вас не бачимо.
А що робити?
Ми вас не бачимо.
Вам не видно зараз забрати? Зараз, хвилинку. Так, все видно, діти?
О.
Можна я, а можна я буду не з колін?
Так, зараз я ще раз повторю завдання, я певно, ви не почули, діти. Зараз приймаємо упор лежачи, м'ячик перед собою, перед лінійкою і перекладаємо з однієї комірки в іншу. Дівчатка і підготовча група виконують цю вправу з колін, хлопчики виконують лежачи в планці. Так. Коліно ось так ми її виконуємо, перекладаємо. Можна в дальній кут перекладати, можна в ближній, як вам подобається. Так, хлопчики виконують також. Якщо вам легко біля себе перекладати, можна спробувати в дальній кут. Молодці, діти, закінчили вправу. Потягнулися, вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Молодці. Наступна у нас вправа – вихідне положення. Стоячи правим боком, в задній планці, це в нас ще павучок право називається, щоб вам було зрозуміло, я вам боком також покажу. Упор ззаді на руки, м'ячик тримаємо в дальній руці і перекладаємо м'яч. Переклали, повернулися у вихідне положення. Забрали, повернулися. Так. Вихідне положення прийнять, будь ласка. М'ячик в дальній руці і перекладаємо вправо. Почали. Так, молодці. Ми збоку біля координаційних сходинок знаходимося, не в центрі. Так. Молодці. А тепер поміняли сторону, взяли м'ячик в іншу руку, поміняли сторону. Так, молодці, молодці. Добре, Артем. Міша, ти можеш цю вправу виконувати сидячи, сідай на підлогу. Так. Діти, кому трошки важкенько, можна виконати не в упорі на руках, а сидячи просто на сідничках. Присіли і перекладаємо м'ячик. Молодці, діти, закінчили вправу. А зараз перейдемо до самого метання малого м'яча з місця в ціль. Я вам нагадаю, що м'ячик ми утримуємо вказівним. А, так, мене зараз не видно. Хвилинку. Угу. Нагадаю, м'ячик утримуємо вказівним, середнім, а великим і мізинчиком ми підтримуємо. Ось так, ми майже тримаємо всією рукою. Взяли м'ячик, показали мені, як ви його тримаєте, дітки, близенько до камери, щоб я побачила. Так, Артем, ти його дуже захватив, краєчками пальчиків тримає, молодець, Міша. Так, Влад, добре. Вірно, вірно, молодці, діти. Що ж, переходимо до самої техніки виконання цієї вправи. Я вам нагадаю, щоб виконати метання з місця, необхідно ліву ножку ставимо попереду, праву на півступні трошки ззаду.
На носок. Перенос, м'ячик тримаємо в правій руці, якщо ви лівша, в лівій руці, під кутом сорок п'ять градусів біля голови. Ліва рука направлена в сторону метання, пряма. Робимо замах, випрямляючи ногу та, що попереду, ззаді переносимо вагу на стопу, робимо натягнутого гумку. Так от імітація у нас виходить. Замах і кидок. Але ми не кидаємо м'яч, ми тільки імітуємо. Зробили замах, кидок. Замах, кидок. Переносимо вагу тіла, продовжуємо рух кістю, не відпускаючи м'яч. Молодці, діти. Так, повторили, як це виконується. Зараз візьміть, будь ласка, свій м'ячик в праву руку і зробимо декілька підвідних вправ. П'ять разів підкидаємо м'ячик в правій руці. Так. Наскільки високо вже регулюєте самі, як вам це вдається, чи гарно ви ним володієте. Так, молодці, п'ять разів зробили. Переходимо на ліву руку. Те ж саме. П'ять разів підкидаємо м'ячик. Так. Занадто Артем кинув. <laughs> Добре. Тепер перекидаємо з лівої руки в праву руку. Так, можна такі амортизуючі рухи додати, підсідати м'ячиком. Молодці. Давайте ще раз спробуємо імітувати. Добре. Підійшли до координаційних сходинок, щоб у нас була лінія старту. Поставили ліву ніжку попереду. Вихідне положення прийняли. Праву трошки ззаду, носок дивиться в іншу сторону. Приготувалися. Ручку вперед. М'ячик тримаємо біля голови під кутом сорок п'ять градусів. І оп! І продовжуємо рух кістю. Так, а я дивлюся, як ви виконуєте ще. Так, у нас рівна ручка, і ми нею допомагаємо, щоб тіло як по інерції знайшло. Добре, молодці, діти. Закінчили цю вправу. А тепер давайте спробуємо з вами пометати в ціль. А ціль наша сьогодні будуть наші координаційні сходинки. Ми маємо від них відійти. Метра на півтора, як у вас кімната дозволить. Півтора метра, два, десь так, щоб у вас була відстань. І зробивши замах, кидаємо в один із секторів наших координаційних сходинок. Потім повертаємося за м'ячем, беремо ручки на вихідне положення. Знову зробили замах і, продовжуючи рух кістю, намагаємося потрапити в одну із комірку наших сходинок. Так, дітки. А я дивлюся, як Анастасія, добре, так мені буде краще видно, ти молодець.
Так, тут головне вчасно відпустити м'яч, дотримати кут, довести його, не раніше часу випустити, не аж біля підлоги, зробити вірно замах і відпустити вчасно, щоб потрапити. Можете собі як завданнячко зробити, що саме в верхній кут, чи в правий, чи в лівий, як вам більше подобається, ускладнити собі задачу. Ви ці вправи навіть виконувати можете потім вдома, коли у вас буде час і з родиною погратися. Добре, діти, молодці, закінчили вправу. А зараз, так, ви отримали свої емотикони. Давайте заміряємо частоту сердечних скорочень. Знайдіть у себе пульс, будь ласка, на зап'ясті або на шиї, як вам зручно. Так, Анастасія, є. Бачу, як ви вже знайшли. Час пішов за десять секунд. Так. Стоп час. Ви порахували кількість разів. Помножте, будь ласка, на шість. Якщо у вас норма у нас дев'яносто не превишає, не перевищує норму, то все в порядку, продовжуємо, все нормально, працюємо далі. Херсон. Перлина заповідної території України. Окупанту не вклонився. Спортивну міць Херсона підтримує легкоатлет Андрій Проценко. Умови підготовки до чемпіонату світу в Андрія були надзвичайно складними. сорок днів в окупації, штанга з підручних матеріалів, дроти замість бар'єрів, ґрунтова доріжка, яка замінює бігову та жодної можливості для стрибків у висоту. Але попри все, Андрій Проценко виборов бронзову нагороду. Саме йому ми присвячуємо четвертий вагон нашого потягу. Щоб стабілізувати стан організму після виснажливих тренувань, Андрій займався вправами для відновлення. Зараз відновимо свій стан і ми. Вихідне положення. Вузька стійка. Беремо м'ячик в праву руку, піднімаємо вгору, передаємо нахил вниз. Вдихаємо носом, потягнулися вгору, передали м'ячик, опустилися, передали внизу, зробили видих. Вдихнули, видихнули. Вдихнули ротиком, видихнули носом. Вдихнули, видихнули. Молодці, діти. Ноги залишаються на тому ж вихідному положенні. Кісті згинаємо в ліктях паралельно підлозі. І кладемо м'ячик між кистями. І робимо глибокий вдих, проводячи м'ячик в одну сторону. Ми вдихнули, робимо видих в іншу сторону. Вдихнули, прокотили м'ячик в одну сторону, стресно ручки пішли, в іншу сторону видихнули. Так, а я дивлюся, як ви виконуєте.
Молодці, намагайтесь не втратити м'ячик. Руки ось так перед собою, зігнуті в ліктях, не вгорі, не над головою, ні. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Молодці, діти. Переходимо до наступної вправи. Ноги разом.
Ви забули вибрати контрольну групу.
Ноги залишаються в тому ж положенні, м'ячик кладемо на кість і робимо колові оберти. М'ячем вперед і можна спробувати назад, кого гарно вдається. Спробуйте. Так. Спробували? Молодці, діти. Можливо, ви якусь вправу можете запропонувати. Що ми ще можемо зробити на відновлення вправу з м'ячиком?
Вибачте, ви забули контрольну групу вибрати.
А у нас вже вправа на відновлення. Ми вже тут не оцінюємо, тут ми вже відновлюємо організм, стабілізуємо свій стан, зайчик. Яку ви ще можете вправу, діти, запропонувати? Можна пальчиками, дивіться, якщо у вас немає варіантів, поперебирати, опустити, підняти. А можна, тримаючи двома пальцями, ось так передаємо. І так ми розминаємо мілкі м'язи рук. Ви навіть на маленьких перервах між уроками можете це виконувати. Це дуже гарна вправа. Спробуйте, ось самими пальчиками передаємо. О, бачите, як у вас добре виходить. Ну, Іван, ти ж просто переминаєш, а треба пальчики, ось так. О, молодець. Ну, якби тебе був не паперовий, певно, тобі було зручніше. Добре. Діти, а зараз пропоную вам трошки помалювати. Наша гра називається «Тир». Ви бачите зображення на екрані. І у вас написано: активно працював, працювала, було цікаво, було зрозуміло, дізнався щось нове. Зараз візьміть коментир, у вас там є панель така робоча внизу, і карандашик намальований, плагін Zoom. І поставте позначки, як ви себе оцінюєте сьогодні вашу роботу на уроці. Від одного до десяти. Кожному з полів. Так, Міша, бачу, ставить. Було цікаво, добре. Ага, Іван активно працював, молодець. Анастасія, було цікаво. Ви можете в кожному з поля вибрати собі оціночку, не тільки в одному поставити позначку, а щось і дізналися, було вам зрозуміло, незрозуміло, активно ви працювали. Так. Ви молодці, діти, дивіться, які ви активні, і сердечка, і кола, і лінії. Супер. Так, я вам дякую. Ви побачили, що ви сьогодні дуже активні, ви молодці, оцінки ви вже сьогодні отримали. І що я хочу сказати, діти? Ми в Києві.
Ми в Києві. Місто стоїть, і з ним стоїть і наша країна. Спортивну міць Києва підтримують багато легкоатлетів. Пропоную продовжити роботу над проектом самостійно, визначити, які легкоатлети Києва наближають перемогу і присвятити їм п'ятий вагон. Це буде вашим творчим завданням індивідуальним. Але не забувайте про фізичну культуру. Виконуйте вправи, які ми сьогодні робили на уроці. Для зразку у вас є лінк на моє відео. Та якщо ви забажаєте удосконалювати свої фізичні якості, можна слідкувати за моїм YouTube-каналом. Посилання я вам скину. Підведемо підсумки. Намічений маршрут пройдено. Ми ознайомились з нескореними містами України, згадали спортивні перемоги, повторили техніку метання малого м'яча з місця в ціль. Дивлячись на успішних людей, я вважаю, що кожен із вас, діти, також може бути успішним. Тому будьте активними, здоровими, позитивними, щасливими і спортивними, бо кожен ваш особистий результат – це маленький крок до перемоги. Дякую вам за роботу, до побачення, все буде Україна і навіть трошки більше.
До побачення.